Вітаю! Всіх вітання на каналі. З вами, як завжди, Юля. Мирного вам неба, доброго вам часу доби, добра година. Всього-всього вам доброго, добрих вістей, доброго здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. Низький уклін нашим захисникам. Сьогодні, як завжди, карта тижня для вас. На наступний тиждень. Це вже буде у нас квітень місяць. Завтра перше енергію місяця зроблю. Якщо зможу, зразу кажу, якщо зможу, то енергію місяця зроблю або не зроблю. Якщо е, зроблю, не зможу, то зроблю у шорці загально для всіх і все. Для України взагалі робити не буду. Бо я хворію, вже майже-майже вийшла, але ще так, пережитки ще лишилися, тому е, карту тижня ось я вам запишу. На, постараюся так швидко, бо мене може напасти або чихання, або кашель. І <laughs> не хочеться відео клеїти, переривати, прийдеться тоді. <coughs> Вибачаюся, бачите, вже тільки сказала, згадайте, з'явиться, як то кажуть. Бо якщо б це, ну, такий би у мене був стан сьогодні, як було середа і четвер, то я взагалі би не робила, бо в мене була навіть температура. Невисока, тридцять сім, але було. Поза того тижня я хворіла, вухо боліло, отит вуха був, антибіотик пила. Їздила в район, бо я в селі живу, тут немає лікарні, до лора треба було, а було холодно, і я, певне, десь простигла, що закінчила тільки з вухом, понеділок з вухом закінчила, все добре, все, вухо вже прочистили мені, все чудово. Я той тиждень робила карту тижня, вам казала, що може буду викрикувати, може щось там, <laughs> де ти чути, що я не так говорю, то в мене болить вухо. Але не було ні температури, ні кашлю, нічого, просто боліло вухо. Я каталася в райцентр, було холодно, і я, напевне, десь простигла, бо я вдома сама зараз, моїх водіїв нема, мусила йти на маршрутку. І я, певне, десь, поки ходила по тих маршрутках, десь простигла, і у вівторок я тільки закінчила в понеділок з вухом, а у вівторок в мене почався кашель. І такий поверхневий, а в середу вже сильніший, вже з температурою, у четвер ще сильніший. І в п'ятницю вже ліки купила від кашлю і вже почала лікувати друге. Коротше, не ви-, не встигла, тільки вийшла з одного, почалося друге. У мене ще по житті такого не було. Ну, то і то простуда, звісно, і вухо від простуди, і це ГРВІ, але це або я в лікарні підхопила, просто хвора туди ходила, підхопила щось там, або простигла. Тому в мене стан такий зараз, може я навіть в ніс говорю, мене може напасти чихання чи кашляння, якщо там кашель, то ще таке, там раз-два, то кашельнути, вибачайте, а якщо нападе чихання, прийдеться переривати відео, тому я намагатимуся зробити вам карту тижня сьогодні швидко, навіть одну колоду тільки взяла, щоб швидко вам зробити. А за енергію місяця на завтра, чому я вже розказую про хворобу, бо хворію, і я не знаю, чи я зможу. У мене просто може не бути, хоч в мене вже немає температури, вже майже-майже все пройшло, але ще така, знаєте, слабкість ще є. І енергія місяця – це трошки важча, більш енергозатратна така розкладка, більш тим більше на Україну, то взагалі точно робити не буду. Якщо мені буде нормально, то вам зроблю, ну для України навряд чи. Бо це просто, знаєте, ну... Ну, коли хворієш взагалі таро, не можна нічого дивитися, але якщо так як я вже виходжу з хвороби, то щось таке легке, як карту тижня вам, не щось там, Бог знає, що особисте, то це ще ще, а щось має більш енергозатратне, більш ресурсно затратне, це особливо так як для всієї держави, так як у державі йде війна, то так як я зараз не така то ще здорова, це не, не рекомендовано. Тому не знаю, не знаю, ну, поживемо, побачимо, до завтра ж треба дожити, звісно. Якщо все буде нормально, то зроблю, якщо ні, то будете вибачати, бо то ж енергію місяця я або взагалі не зроблю, або для України тільки не зроблю, або вам зроблю шортс просто загально одну, одною картою для всіх. Побачу, це побачимо, це вже кажу вам сразу, що побачимо. А на сьогодні це <coughs> карта тижня вам на цей тиждень. Карта тижня для вас на цей тиждень. Ви пишіть, будь ласка, як вам що зрезонувало, не зрезонувало попередній тиждень, як там програлося, що вам. Бо теж, бо теж я тоді з вухом хвора була, хоч не було температури, кашлів, але було заложене вухо. То я не знаю, як там, може, може нічого не зрезонувало, то ви мені, будь ласка, напишіть, усі напишіть мені зворотній зв'язок. Якщо вам нічого не зрезонувало, я, ну, зроблю висновок, зрозумію, що коли трошки прихворіла, то значить не треба ніякі розклади робити, бо, наскільки я знаю, якщо сильно хворієш, то взагалі розклади робити не можна. А так як я вже майже-майже вийшла з хвороби, то ну, такий не, нескладний розклад, як карта тижня, що той тиждень, що цей тиждень, ось роблю. Але якщо воно нічого не зрезонувало, це може бути причина, тому що я хвора, то ви краще мені напишіть, не соромтеся, напишіть. То я буду знати, більше при хворобі не буду ніякі розклади робити. Так, карта тижня для глядачів на першому хто варіанті. Підказочку давайте візьмемо дно колоди для вас окремо. Візьму дно колоди. І карта тижня для глядачів, хто прийшов на другий варіант. І підказочка дно колоди. Так, дивіться, це сигніфікатор, це дно колоди, щоб я не перепутала. Дракончик і сова. Вибирайте. А я чорну свічку засвітю, так як я не зовсім здорова, то хай горить чорна свічка, щоб це і мені було добре, і вам, щоб нічого не поміш... не пошкодило, що я хворію. Хай буде чорна свічка погорить. Не знаю, його, напевно, не видно. Ну, я ось запалила чорну свічку. Вона висока, поки догорить.
Вибирайте. Я вам дякую всім, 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 всім глядачам, всім підписникам. Дуже дякую, що ви тут є, що ви зі мною. Там ще пару людей, ну, я навіть сьогодні не бачила. <laughs> Я не знаю, може вже є. Вечором було, ще треба було там що шість чи сім людей, і нас буде тисяча. І нас буде вже тисяча. Це дуже добре. Монетизувати можна буде канал. Уже якщо будемо канал монетизований, тоді YouTube його просто буде вже більш просувати. Ну, я ще поки що монетизувати не буду, бо у мене через півтора місяця мені карту треба міняти, а там, якщо монетизувати канал, треба прикріпляти карту банківську. А у мене карта, термін придатності карти сходить, мені потім, я не знаю, я не буду знати, як потім це, ну, нащо мені ці проблеми усувати, потім міняти ту карту. Я ще, навіть якщо буде тисяча сьогодні, завтра, якщо підпишуться там за тиждень цих пару людей, я навіть, я навіть не знаю, може вже є, бо я не, не заходила сьогодні ще на свій канал, тобто на, ну, огляд каналу. Бо вчора ще треба було пару людей. То цих пару людей може таке, що й місяць тягнутися, може і за день підтягнутися. У мене таке. У мене буває підписок різко відстрілює по там більше десяти людей за добу, а буває, що десять людей за місяць. Та, так якось YouTube, так мій канал просуває, якось так тяжко. Але, але все одно, дякуючи вже вам усім, тисяча нас вже буде, і як тільки я поміняю карту, щоб менше катавасії тої було з тим монетизуванням, щоб відразу вже, коли буде поміняна карта, бо там обов'язково треба карту прикріпляти банківську. То я вже тоді монетизую, але поки що ще навіть якщо буде тисяча, поки що ще не монетизовую. Ще якийсь, якийсь місяць-півтора я ще монетизовувати не буду. Але у нас вже буде тисяча, це вже. Я дуже рада вам всім, дуже, дуже вам всім вдячна, що ви не просто дивитеся, а підписуєтеся, коментуєте, вподобайку ставите. Дякуючи вам, всім, хто є, хто підписаний, хто активнічає на каналі. YouTube цей канал просуває, він показує їм його іншим людям і долучаються ще і ще люди. Всім вам дуже дякую. І прошу, пишіть в зворотній зв'язок, щоб я знала, що ось так чуть-чуть, коли, чуть-чуть коли хвора, чи робити взагалі якісь відео, чи ні. Бо я собі так вирішила, що карта тижня – це не щось таке там, знаєте, ну, не негатив якийсь, не стосунки, що я там багато дуже виложуся, і тоді точно не можна, навіть якщо чуть-чуть хвора. А якщо сильно хвора, то взагалі ніякий розклад робити не можна. А я подумала, що карта тижня – це мені не пошкодить, що того тижня вухо боліло, що цього тижня я ще такі пережитки, остатки кашлю, що в мене є, носа ще чуть-чуть.
чихання, то я собі подумала, що це, можливо, ну, не такий такий розклад важкий, що карту тижня вам зроблю. Але якщо воно не зрезонувало, то я просто, якщо всім людям, відпишіть мені, будь ласка, всі, хто дивився, якщо вам всім не зрезонувало, то я буду знати причину. І більше тоді, тоді не буду робити, навіть якщо лише чуть-чуть там голова заболіла. Розклади тоді робити не буду. Наговорила вже ось вам на десять хвилин. Ось, казала, що я хочу швидко, <laughs> швидко зробити розклад, але наговорила вже на десять хвилин. Так, ну, ви, як ви знаєте, тайм-коди будуть в описі. Перейдете по своїм тайм-кодом і не забувайте, звісно, що розклад загальний. Плюс до того я ще <laughs> не зовсім здорова, може щось не зрезонувати. Так, першому варіанту, хто прийшов на цей варіант, на цей канал, на це відео, вам карта тижня на цей тиждень. Жрець. Гарна карта, хороша карта, спокійні енергії, основні такі ваші енергії, спокійні, такі якісь, знаєте, моральні, такі високоморальні, навчання якесь, правила, такі духовність, ну, енергії дуже якісь, або це ви будете когось навчати, або вас хтось буде навчати, або, ну, я не знаю, тут навіть, ця карта навіть грає на шлюб, хоча я не знаю, хто там зараз робить шлюб, хто не робить, то у християнському егрегорі, то зараз піст великий там почався, але все одно, може там якісь подання заяви, ну, кому це актуально, то подання заяви до РАЦСу тут дуже-дуже, дуже вірогідно теж. А ну подивимося, що тут на дні. Башня, що з... <clears throat> Дивіться, два старших аркани. Два старших аркани, дивіться, <clears throat> у вас щось буде зруйноване. Чи то так доля підводить, що вам треба щось зруйнувати? Чи то ви самі щось у своїй голові так вирішите, треба щось зруйнувати і, ну, ну, наприклад, наприклад, перед цією башнею у нас що йде? У нас йде диявол. Якщо ви були в якомусь дияволі, в енергіях якого, якого, якого диявола, може, в якоїсь брехні, в якихось там м, зрадах, в якихось там, щось таке було у вас недобре, в якихось судах несправедливих, щось, щось таке, якщо у вас було, ось, бо це шістнадцятий старший аркан, а перед ним йде п'ятнадцятий башня. То ви вирішите, що це треба зруйнувати, бо сигніфікатор вам на цей тиждень гарна карта, жрець. Це е, диявол і жрець абсолютно різні енергії, абсолютно е, несумісні, е, паралельні. Е, то тут, а тут йде жрець. Ви так як то, що руйнуєте якогось диявола, чи так мені хочеться сказати, ви щось зруйнуєте, що йде, що якби передує башні диявола, ви руйнуєте це, чи хтось, чи ви, чи доля у вас щось руйнує і приходить до вас жрець. Ви, ви розумієте, що ото по дияволу те, що у вас було до цього тижня, то недобре щось у вас було. І в цей тиждень ви прийдете, ви прийдете до тих енергій, що треба бути оцим жрецем. Якась моральність, якась духовність, якесь, якесь навчання в правильному руслі. <clears throat> Це ще наставники, знаєте, може, Дуже зрезонувати навіть актуально тому, хто може якимись практиками займається, але поки що ви не навчанні, ви вчитеся, то ви можете навіть зруйнувати просто те, що ви зрозумієте, що ваш наставник був не тою людиною, за яку себе видавав. І ви, ви знайдете іншого, дійсно духовного, дійсно кращу людину. Може так навіть, знаєте, комусь таке може зрезонувати. Так як я казала за е, кому зрезонує про шлюб, щось про РАКС, то це може бути дуже те, що може бути, що ви вже були в якихось стосунках, ви можете їх зруйнувати заради інших. Хоча це так, розумієте, це все всього-навсього карта тижня, але тут такі сильні випадають два вам старших аркани на тиждень, що тут таке враження, що я дивлюся вам карту року. Тут якісь доленосні такі якісь карти випадають, що, ну, мені цікаво навіть, знаєте, перший варіант, щоб ви, цікаво, щоб ви відписалися, що це таке у вас жрець, високу моральність, високу духовність, а дно під колоди, підказка вам башня, щось руйнується. І, ну, так як це сигніфікатор жрець, то мені щось так вбачається, так іде, що башня це щось руйнується, то, що передувало жрецю. Башні і жрецю передувало, тобто щось диявольське, воно руйнується. Хоча, ну, перед жрецем не диявол, я маю на увазі диявольське, що перед башнею, це якщо по арканах брати, а взагалі, що передувало жрецю, що щось було, тобто це високоморальність, а у вас щось було навпаки. Може, якісь брехні були, може, в якихось брехнях були, може, в якихось плітках, може, якісь напасті були на вас. Ви все так, то що руйнуєте. <coughs> Вибачаюсь. Ви як то, що щось руйнуєте недобре і переходите в цього жреця. Або ви самі, сама себе, знаєте, ну, наприклад, там у вас якісь теж карта тижня все-таки, це ж не, я ж кажу, це ж не карта року, але тут енергії якісь такі, прямо як то, що це сильні такі енергії, старші два аркани, ніхто, що це не карта тижня, а щось більше. Наприклад, там у вас якась сусідка, подружка, колега по роботі, така язва, така зміюка, якась гадючка, вічно вас кусала, щось щипала. І ви щось тут розумієте, що... І ви відповідали. Ну, тобто у вас була якась тягомотина. Ви зрозуміли, що це тягомотина е, витягає з вас ресурс, витягає з вас енергію, воно вам не треба. І ви зруйнуєте, то ви з ту людину або просто, грубо кажучи, пошлете, або ви просто там поставите її на місце, або, ну, не знаю, якось покладете на тому крапку і підете у Е, русло по, по жрецю. Ви зрозумієте, що оце, це тягамотіна, оце е, якісь сварки, якісь перипетії, воно вам не треба, воно вас е, висасує з вас енергію і ресурс. Нащо вам та сусідка чи та подружка, якщо вона така, якщо що то за подружка, якщо вона висасує з вас енергію. Ну, я так приклад привожу, просто підкладайте до себе, кому що зрезонує. Ви зрозумієте, що це воно вам не треба, і ви йдете в цього жреця, ви стаєте більш високоморальною людиною, більш духовною, більш такою знаючою. Ну, тут щось, щось, щось таке. Тут ще знаєте, що може бути взагалі дуже багато що кому, якщо, якщо вам це актуально. Ну, таке враження, що цей тиждень ви прямо егрегор якийсь поміняєте.
Це може навіть бути. Ну, це кому актуально, я ж кажу, кому що підійде, бо це ж всі, всім не може підійти щось одне, тут багато можна сказати. Це на карту, тим більше, це такий розклад, карта тижня. Це ж не якась ваша конкретна ситуація. Це карта тижня, і це попробую вгадати вас багато, що у кого, як у кого відіграється цей жрець. У когось, може, просто ви зруйнуєте якийсь егрегор, той, у якому ви є, ви вийдете, ви перейдете в другий егрегор. Бо жрець – це егрегор. Це по-любому зв'язок з якимось егрегором. І тут, тут може бути навіть так. Ви зруйнуєте, ви з якогось егрегора одного виходите, а в якийсь другий переходите. Навіть таке. Практика поміняти. Е, може якісь стосунки зруйнувати одні, перейти в другі. Е, зруйнувати якусь дружбу вам не потрібно. Е, піти, за, ну, піти таким, такою стежиною більш не, не гристися, не клясти друг друга, якщо там якась там така є знайома, чи сусідка, чи подружка, що щось там, гризота якась була між вами. Ви підете у життя, ви то зруйнуєте. Чи, ну, що, щось ви зруйнуєте. Щось цього тижня у вас зруйнується по дну колоди, що призведе вас до цього життя. Ось так, перший варіант. Щось, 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 щось те, що вам передувало цій башні, щось недобре, ви зрозумієте, що недобре, це треба руйнувати. Ще може, знаєте, що бути? Ще одно. Нагадала, вже мала закінчувати, ще одно. Бо жрець він може грати і якщо в негативі, так? Наприклад, ви можете е, зруйнувати, тобто ви викриєте е, чиїсь притворство. Може бути таке. Якусь маску, чиюсь маску відносно вас, по жрецю. Ви будете, тобто ви, наприклад, думали, що та людина до вас відноситься високоморально, духовно, е, щиросердечно, так, по-божому, скажімо. А ви зрозумієте, ви щось викриєте, ви зрозумієте, що а-а, і ви по башні це викриєте. Зруйнуються ваші, якби, віра в якусь людину. Тобто ви якійсь людині довіряли, ви думали, що та людина нам, ну, по совісті до вас, а виявиться, що ні. Бо це і так може бути, так як жрець має таке значення, ну, в сусідстві з негативними картами, так як я однією картою дивлюся, але дно підказки, дно, руйнація, то ще комусь може зрезонувати, що ви просто викриєте якусь людину, яка притворялася цим жрецем, а насправді вона не є цим жрецем, вона якийсь там брехун. І ви це викриєте. Зруйнується відношення тої людини до вас, те, що вона показувала, то воно зруйнується. Ви побачите справжнє обличчя людини. Так, от ще комусь ще може зрезонувати так. Ось такий перший варіант. Намагалася, казала, що, що швидко, але не виходить, бо то, що карта тижня, такий, такий розклад, що хочеться сказати все, все, тут можна посидіти, якщо то ще можна на вісімнадцять хвилин наговорити. <laughs> Ну, да, звісно, я десять хвилин спочатку вступ у мене був довгий, я тільки вісім хвилин вам говорю, але можна, можна ще, можна ще наговорити.
Ну, це так, карта тижня, знаєте, так, абстрактно. Основні енергії, щось та для когось може програється, щось та для, ви для себе знайдете. А вже як би там не було, все одно перший варіант вдалого вам тижня, щоб все у вас було добре, і щоб ви змогли зруйнувати по башні те, що негативне. А з, з, з життя, ой, <laughs> з цього життя взяти самий позитив для себе. Дякую вам за увагу. Всього вам доброго. Так, другий варіант, сова. Вітаю вас, другий варіант. Карта тижня для людей, для глядачів, усіх, хто притягнувся на цей ролик, на це відео, на цей варіант. Карта тижня вам на цей тиждень. Фігурна карта король. Дно колоди. Теж жезли. Король жезлів і сім жезлів. Дивіться. Тут фігурна карта. Тут цей розклад для мужчин, скажу. Бо тут уже фігурна карта йде і воно ділиться. В першому варіанті там нічого не ділилося, немає значення мужчини чи жінки, а тут уже ділиться. Для мужчин, то дивіться, ви будете таким королем жезлів, таким запальним, ідейним, активним дуже цей тиждень. І будете дуже відстоювати свою якусь позицію, свою точку зору, захищати щось своє, стояти на своєму. І ви будете праві. Хоч король жезлів запал... запальний, він може впороти і то, що не треба, а потім чухається. Думає, ой, на що я то сказав чи зробив. Але в даному етапі з сімеркою жезлів, сімкою жезлів, ви будете праві. Ви будете праві, бо то, що ну, ваша, ви будете відстоювати свою позицію, бо сім жезлів – це карта така, що це відстоюєте якусь свою правоту, свою позицію, свої якісь, захищаєте щось своє, але ви праві. Бо на вас летять цих шість жезлів, вони вас хочуть переконати, нав'язати щось своє. Щось хочуть вам сказати. Ну ви, ви знаєте, що ви праві, і ви будете це відстоювати. Ви знаєте, і взагалі вищі сили знають, вони вам навіть допомагають одним жезлом відбити цих шість. Розумієте? То ви, тому що, тому що ви, ви у своїй правоті, ви у своїй правоті праві, так, вибачайте за тавтологію, так хочеться сказати. У своїй правоті ви праві. Це, ну, для мужчин. Ви будете щось своє відстоювати цього тижня. І знаєте, тут навіть вам деяк ж вже і порада, і рекомендація для другого варіанту, для мужчин. І будьте у своїй цій позиції, бо ви праві. Що би там не було, які би там не були сумніви, як би там вас не переконували, побачите, з часом всі, всі признають, що ви були праві. Виявиться, що ви все-таки були праві в тому, що ви відстоювали. Отак тут для мужчин. А для жінок, цей варіант як програється, для жінок, тут основна енергія цього тижня, яка у вас буде, сигніфікатор король жезлів. Якийсь мужчина. <clears throat> Для вас буде... Основні енергії будуть навколо цього мужчини.
І тут так, по дну колоди. Або ви будете відбиватися від цього мужчини, <laughs> може бути, тому що жезловий король активний, напористий. <laughs> Він як причепиться, він своє не лише, він такий, я знаю, я знаю, у мене чоловік жезловий король, <laughs> то якби не його напористість, то я не знаю, чи, <laughs> чи ми були б чоловік і жінка. Скільки я вибриків кидала, скільки я <laughs> не дуже там щось розбігалася з ним стосунки мати, він не відступав. Він просто не відступав. Оце отакий король жезловий. То тут, жінки, одне із двох, або ви будете відбиватися, я не знаю, в якому сенсі, знаєте, може бути в любовних стосунках до вас причепиться такий мужчина, і ви будете від нього відбиватися, може його не схочете. Може по роботі, може там взагалі якийсь знайомий, якийсь там друг там, вашого чоловіка, там колега по роботі, щось буде вам нав'язувати, щось своє, ви будете відбиватися. По сім жезлів ви будете стояти на своєму. Для жінок, дно колоди тут вже йде така підказочка, що ви не схочете те, що буде вам пропонувати цей король жезлів. Ну, і, ну що їм буде вам пропонувати, я не знаю. Ви підкладайте кожен під своє. Я ж кажу, у когось програється як любовні стосунки, у когось робочі, у когось, ну, ще якісь, ще якісь там, підкладайте. Е, що ось король цей жезлів буде до вас якби отак. А, а комусь програється, що навпаки цей король жезлів буде відбиватися від вас. Комусь так. Дивіться, якщо є якийсь король жезлів, е, мужчина, який вам подобається, і ви за ним бігаєте, так скажем, м'яко, то він не схоче з вами бути, він буде від вас просто відбиватися. Тобто це для тих, хто не в стосунках, це для тих, хто просто... Ну, це вже пішли, пішли вже тут у мене так стосунки, да, скажімо. Е, то тут уже, тобто, якщо стосується, давайте розділю, якщо стосується стосунків, якщо ви одинока жінка, у вас є знайомий, король жезлів, там якийсь ваш знайомий, з яким у вас ще стосунків не було. Щось там натяки є, але стосунків немає. І ви будете йому ще більше тих натяків давати. Він буде відбиватися, він не схоче. Це, оце ось комусь зрезонує так. Комусь зрезонує, що навпаки цей король жезлів буде бігати за вами, а ви не схочете його відбиватися від нього. Ну це, я ж кажу, що король жезлів, що якщо буде бігати за вами, то тут може бути не тільки любовні стосунки, тут любі стосунки можуть бути. Навіть робочі моменти, буде вам щось пропонувати, казати, що тако-тако роби, а ви будете від того відбиватися. Розумієте, тут може, так, може і так зрезонувати. Ну, а якщо ви у шлюбі і ваш чоловік король жезлів, ваш чоловік король жезлів, то по дну колоди тут зрезонує і так, і так. Або чоловік щось вам буде пропонувати, а ви того не схочете, ви будете заперечувати, казати, ти не прав, ти це, не, це неправильно, давай так зробимо, а не так, давай туди поїдемо, а не туди, давай сюди поїдемо, а не сюди. Ну, розумієте, підкладайте до себе так. Якщо ви дружина такого короля жезлів, то То це цей. То це, то це або ви будете заперечувати, ну, відбиватися від тих його ідей, або він від ваших. Тут уже я не знаю. Розумієте, тут так і так може бути. Так і так може грати. Якщо ви вже дружина, там, чи співмешканка, чи там коханка, не має значення. Якщо у вас є стосунки, інтимні стосунки, якщо у вас є з таким е, жезловим королем, то тут щось е, од, по дну колоди підказка одне із двох. Або він щось вам буде нав'язувати, а ви того не схочете пропонувати. Або ви йому, а він буде відбиватися від ваших ідей. Тут уже не скажеш ніяк. По цих двох картах не скажеш, більше я брати не буду, бо я кажу, що хотіла коротко зробити, тут уже на двадцять п'ять хвилин. <coughs> Тим більше, що це взагалі карта тижня, то це одна, одна карта має бути. Дно беру вже як допоміжне, щоб зрозуміти, куди, куди хилити цю карту. Але ваш сигніфікатор – король жезлів. Отакий король жезлів. Цього тижня будуть енергії кругом короля цього жезлів. Чи він кругом вас буде, чи ви кругом нього. Ну, основна енергія – це мужчина. Для жінок мужчина, для мужчини це ви сам. Отака основна енергія, основні. І тим більше то жезли, і то жезли. Тут щось таке, тут стосунки можуть бути, більш за все, що стосунки. Стосунки любого роду, але стосунки, щось таке, дух, ідея, енергія, жезли, вони відповідають за оба жезли, вони відповідають за таке. Це не, це не матеріальне, там, любовне, може бути, звісно, у кого як програється, але саме більше почнеться, як то що з якоїсь такої розмови, може навіть так, якщо щось там, наприклад, король жезлів буде пропонувати, ви не схочете, ну почнеться розмова якась така, більш, знаєте, якби не, не про любов і не про гроші, а щось, ну, щось більш на духовному плані, так можна навіть сказати, не енергетичному. А потім воно вже перейде, кому як зрезонує у русло, вже кого як зрезонує, кому як підходить. Бо це обидва жезли. Так що такий ось другий варіант. Якщо ви вже зрозуміли, про що я, то відпишіться, буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Якщо ви розумієте вже, що знаєте, маєте на увазі когось короля і знаєте, про що це, то, то чи ви сам король мужчина, то це для вас випала карта ваша, що будете таким активним. Якщо, якщо ви вже, ви вже знаєте, про що це я, то дуже буду вдячна, якщо відпишете мені зворотній зв'язок. І прошу, напишіть за попередній тиждень, якщо ви дивилися зворотній зв'язок. Але що би там не було зараз на даному етапі, якби там не було, щоб все з цим королем вдалося, щоб ви дійшли згоди. Якщо ви жінка, якщо ви сам, сам король, то у вас теж, щоб все вийшло, щоб все у вас було добре. Хорошого вам, вдалого вам тижня, другий варіант. Всього-всього вам хорошого, дякую вам за увагу, мирного неба. На все вам добре. Так, всім дякую за увагу. Усім всім всього доброго. Пишіть зворотні зв'язки. Буду дуже рада почитати і дізнатися, як вам зрезонувало.
Де повторюся, завтра енергія тижня, буду, як себе буду відчувати, то, тобто енергія місяця, по своєму стану здоров'я зроблю, не зроблю, побачу. По, буду, буду відштовхуватися від свого стану здоров'я. А на сьогодні все. На сьогодні карта тижня вам на цей наступний тиждень з першого квітня, і що там сьоме квітня, да, де вже неділя. Це включно. Отак, от, отакі були позиції, так, така була сьогодні карта тижня для вас. Все, на все вам добре, вдалого всім тижня, мирного всім неба, всього-всього вам доброго, слава нашим захисникам, слава Україні, слава українському роду, низький уклін нашим захисникам, перемоги Україні, перемоги у ваших серцях, добра, тепла, любові і світла всім. На все добре. З вами була Юля.